Всім привіт, друзі! З нами я, Misha Ukraine. Сьогодні я знову граю Brawl Stars на своїм другом Вовою, який в нього нік секретний нік. Але не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, бо тому що наш контент кожен день може розвиватися аж цілу вічність. Я вже давно не знімав Brawl Stars, але зробив все за кадром. Цілі 2 тижні. Я зараз заберу награду і будемо грати з Вовою в Brawl Stars. І новини мого каналу. У відео у мене є Google сайт, чогось ви не написали мені коментарі. Ну чого, підписники? Ну чого? Напишіть в коментарях, що в мене працює сайт чи ні. Я зараз напишу коментар моєму другу Вови. Зараз. Він зараз відповість мені коментар. Я сказав йому хай, і він має сказати мені і хай, тобто привіт.
I fight for my ancestors.
О, він уже готовий грати. Ну все, погнали! Погнали, погнали, погнали. Да блін, знову той глючить інтернет. Вибачте, я просто був у школі, і ми з Вовою хотіли зняти відео. Ну, у Вови є YouTube канал, буде ссылка в нього в описі. Ай, ялпа, погано улавлює. Ну нічого.
Defeat!
Так, погляну, хто винуватий. О, той винуватий. <laughs> Ой, блін, ми програли. Просто не улавлював інтернет. Ну нічого, зараз я прокачаю персонажа і будемо далі грати з секретним ніком або Вовою. Кстати, його YouTube канал буде ссылка в нього в описі. І кстати, в мене відкрились нові карти, де я можу грати. Так, зараз ми прокачаємо свого персонажа. Ось цього ми прокачаємо, тобто Ніту. І не знаю кого, напевно, і все. О, погляньте, Вова став привидом.
Я поміняв на скелета на ім'я Поко. Він кажуть, що з ним може перемогти всіх в боях. Ну, я так не думаю. Просто зараз послухайте музику, як він грає. Так, хватить займатися фігньою. Зараз я хочу змінити свій логотип. Давайте на такий ось лего череп. І напишіть в коментарях, чому така називається гра Brawl Stars. Причому тут череп той. Блін, зараз хочеться пограти одному в якийсь із тих карт. <gasps> Вова вже готово. Погнали!
Feel the power of music.
Погнали, погнали. О, вже улавлює інтернет. Блін, уже не улавлює. Ну, щось трішки улавлює.
Not cool.
Там хтось сховався. Ой-ой-ой, скільки ж там персонажів.
You broke my guitar.
Блін, я помер, це все із-за того інтернету. В школі він погано улавлює, і ми знову програли. А, ні. Ну нічого, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. З нами був Misha Ukraine і Вова Грей. І всім пока!